Пісні безсоння, вірш третій. Старий і морок. Блукає ніч із місяцем у роті стежкою собачого виття. Блукають людські тіні, брязкають ланцюгами імен, відпущені на час сну, відв'язані від крихких стовпів тіл. Вештаються коло плотів та вікон, зазирають до середини і не можуть зрозуміти, хто це там безсонно дивиться в ніч і не знає, чи досі здатен щось побачити. Не знає, чи його очі справді розплющені, чи піднялися повіки важчі від надгробних плит. Хто це викрешує дрібні іскри погляду із каменя свого обличчя? Хто сьогодні не повернувся до тисячокімнатної оселі сну, до її коридорів, довгих і тісних, як вени? Хто це дивиться на них, але бачить лише свою неспроможність роздивитися бодай щось? Над ранок, коли висохнуть плями зірок і ніч місяць проковтне, посеред будинку лежатиме кімната, позбавлена важкого одягу темряви, із відкритими ранами вікон, крізь які струменітиме солодке сяйво крові. А у кімнаті лежатиме чоловік із заплющеними очима, які надалі дивляться в ніч.